Азово-Сиваський національний природний парк. Він покриває площу більш ніж 52 тисячі гектарів. Це наземні і водні території. Одним з найбільш цікавих місць Азово-Сиваського парку є українське Мертве море, озеро Сиваш. Це затока Азовського моря, що розділена на 11 мілких водойм. Через надзвичайно високу солоність вода практично непридатна для живих організмів. Також велику цінність мають сиваські грязі. Їх використання є дуже корисним для шкіри, суглобів та є ефективним способом зняття стресу. Тут також можна знайти рожеву сіль, що багата каротином. Їх містять водорості, що ростуть в озерах. Ще однією важливою частиною Азово-Сиваського парку є острів Бирючий. Він утворився внаслідок набивання піску та ракушняку, тому його західна берегова лінія має численні бухти та затоки. Тут переважають судинні рослини, очеретяні, ситникові, пирій тощо. Тут були насаджені лісові масиви маслинки вузьколистої, в'язу, робінії та ясену. Фауна представлена переважно парнокопитними тваринами. Тут є олені, лані, кулани, свійські коні та муфлони. Крім того, на Бирючому живуть лиси та єнотові собаки, а серед птахів тут є фазани. Так було до окупації. Вже більше 2 років під окупацією російських орків перебуває одна з перлин України, відомий Азово-Сиваський національний природний парк на півдні Херсонщини. Під загрозою повного винищення унікальний рослинний та тваринний світ парку, зокрема тварини на півострові Бирючому. Відомо, що росіяни влаштували там сафарі на беззахисних тварин. У квітні 2022 року російськими окупантами були виселені майже всі співробітники Азово-Сиваського парку. І з цього часу отримання будь-яких відомостей щодо долі диких тварин на його території стало неможливим. Передаю челендж далі.